Банально просто задушили. Задушив рандом просто. Давайте одразу, можливо, помиси. Знаю, може, пробуємо в Йосипа. Ага. У нас тут в сейві, да? Ліва явно щось швидке. Наші поїхали бить по щам, да? Головне, щоб нам в корму не приперлись, да? А там батік, бачите? Поможемо, допоможемо. По точку. Точку ще давайте. Що, ні? Добре, я ж тебе не кину просто так. Що думав? Дешечка. Зараз, мені здається, нам в корму заїдуть, да? Ну і є. Блискавиці хана, напевно. Йосип, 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 ти диви, який Йосип тут. Диви, який Йосип воїн. Так, один поїхав. Ага, двоє лишилось. Гарний сетапчик був. Так. Чудово. А що це така альфа в когось така малесенька? Гарно. Брали. Ще один об'єкт 268. Добре, добре. Здоров, дядя. Та блін.
Поїхали. Це пройшлись катком просто. <laughs> Оце катком пройшлись по панам, да? Таке мені подобається. Та я, блін, майже весь бій на ББшках провів. Круто. Дядя, що там? Ти будеш артилерією стріляти? Хорош. Оце розійшлися, тупо 4 фражика. Сюда. Круто, друзі, круто, хорош. Мені так подобається грати. Я б такий, щоб може. Подожди, а це змінена мапа, чи це. Це звичайна мапа, да? Подожди, це, здається, змінена, да? Напевно, так. Коротше, буду стояти тут, напевно. Да, фігню роблю. Добре, поняв. Добре, добре. А може і не фігню. Може і не фігню, друзі. Та й, друзі, не фігню геть. Можна буде гарно дефитися. Хоча, блін, який сенс їм їхати сюди? Є четвертому, то хевік. Так, от якийсь сенс, диви, припхалися. Пимо. І мені чесно, просто цікаво, як тут буде. Блін, там немає. Не розумію, де вони там. Я хотів просто позбивати заборчики. 371, а що за таке за пробиття? Так, курам нас.
Офігенно. Чам дають. Ясно, добре. Поняв. Це ні про що, да? Вона гарна, коли союзники допомагають насправді. Думаю, це тут трешак. Пес просто. Чувак, ти не хочеш в ангар? Блін, не вистачило кутів. Прошу. А, кути де? Ух, є. Ух. Подожди, дай роздуплюсь. Блін, Йох став на базу, він зараз сюди їде, да? Йох нас може підрозвалить. А. Ага. Поняв. Йохич. Давай сюди. Хиляєшся, да? Жучара, ну. Помчав, помчав, помчав. Блін, ти подиви, що роблять. Зараз AMX може роздати барабан, да? Може і втікти, до речі. Да. А, друзі, напевно, я херню зробив, що туди попхався. Ну, блін. Побачення. Побачення. СТРВХ. Батік, а ти може щось зробиш? Зараз, якщо ваза на нас поїде, це ж буде, блін, взагалі печаль. Давай, батік.
Береш? Хорош. Лютий піт. Друзі, лютий, лютий, лютий. Характеристики, мать його, підіймаємо, блін. Хорош! Дивись, не загорись, падло. Да його, блін. Ну де він там, батік? Давай! Бахни його, блін, на увесь просто. Ну! Оно тобі, блін! Сюди! Хорош! 4 фрага! Оце було тупо неперевершено, це було круто. Сюди його. Хорош! Блін, мені так подобається. 80 бончиків. Ну, режим топовий. Я прямо задоволений, як слон. З Йосипом поїхати чи краще? Я там не зможу грати, да? Диви, 2 є п'ятих. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Дядько, ти щось прямо не туди приїхав, мені здається. Ах. А, ну опа. Це у нас такий овсик. І ти маленький воїн. Поняв? Що це він так? Це дивно, кумульом не пробив. Мало б залітати, насправді. То Маус там літає просто. Що ж ти будеш робити, ну? Я щось не можу нікого пробити. Ти так встав, що просто з ним нічого не зробиш, да?
Ти лютий, дядя. Де його пробить, цікаво. Ну, добре. Я буду старатися. Там йох на пісках, ТВПшка зліва. От блін. Праве, га? Ну хоч там непогано стоїть, да? Тут команду вони, до речі, підібрали офігенно. Це в пісок. Добре, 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 я щось тупашу, мені треба їхати насправді. Їхати треба. Допомагати. Я тупашу. Йоха стріляю. Ой. Хтось. Дихай. Десь видихай, блін, зараз мінус Йосип. Ні, хорош. Зараз, якщо ми поїдемо, йог буде в спину закидувати, да? І нас тут зараз розмансувати можуть. Та. Праве, друзі. Позаду може вкинуть, да? Буду робить, блін. Давай ламаємо ноги, ну. <laughs> Та куди ж ти його перевертаєш, ти? Та бий його. Ой, блін. Телятка. Не, ну ви поняли? Замість того, щоб просто його добить, перевертає цього пана. Ви поняли?
Ух. Зараз залетить ТВП. Не попав в броню. Не попав, друзі. Не попав в броню. Ви поняли? Бляха-муха. То я кривий, що ти кривий, я поняв. <laughs> Люта фігня, ви поняли? Просто люта діч. Да. Ух. Чесно, думав, що вже жопа.